Розвеселив, дай Боже.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. А ви, тітко, а ви, тітко, Запаску.
А ти
К нему, а вы
А ви тітку. А ви тітку на запаску.
А ви дітку.
Кладіть в торбу ще й ковбаску. Щоб добра у вас бувало, несіть нам шматочок сала. Хай вам Бог за ці дари дасть багаті отари, поросята і корови. Та бувайте всі здорові.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Щастя та здоров'я на Новий рік, щоб уродило краще, ніж той рік. Жито, пшеницю та велику пашницю, коноплі під стелю, на велику куделю. Вітаю вас з Новим роком та з Василем, дай Боже.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. А ви, тітко, на запаску, кладіть в торбу ще й ковбаску. Щоб добра у вас було, несіть нам ще й шматочок, щоб добра у вас бувало, несіть нам шматочок сала. Хай вам Бог за ці дари дасть багаті отари, поросята і корови. Та бувайте всі здорові.
А я хлопець українець, ще й козак нівроку. Я прийшов вам віншувати в день Нового року. Новий рік настає, старий утікає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо Його!
На щастя, на здоров'я, на Новий рік вашій кафедрі і вам всім персонально щастя, здоров'я.
Спасибо.
Хай щастить.
Спасибо вам тоже. Так, сейчас, подождите минуточку.
Молодці. Молодці. Сподобався? Це українська традиція така. І добре, що хлопці перші до вас зайшли. Кажуть, це гарна прикмета.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Спасибо.
Дякуємо.
Добре ви заспівали, добре ви нас вітали.
А це шматочок ковбаски і п'ятачок від вас.
Тут наша.
Ага.
Можна?
Можна.
Всім по п'ятачку.
Дякуємо. Щастя, здоров'я всій вашій кафедрі, вашому колективу.
Дякую.
Дякую.
І по цукерочці.
Беріть.
Ламайте,
Та ну, шкода, хай буде.
Ламайте. Бігом.
Ну, а що вона дамає буде?
Та в торбину ми зараз все одно їсти.
Давайте сильніше. Боже, кашу не їла.
Давайте, беріть, беріть.
Беріть, беріть. Я вже пригощаю, давайте. З новорічними.
Ну, розламали вам всю ялинку.
Нічого. Вона для цього робила. Наступного року ми ще зліпимо.
Ну добре, будьте здорові, з Новим роком.
І вас І вам.
Щасти, здоров'я. До побачення.
Дякуємо.
Старий рік минає, новий наступає, Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Львівська хвиля.
Дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Львівська хвиля.
Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!